Книжечки та картки залишать назву «Южне». Мова йде про паспорти громадян України. При перейменуванні міста мешканцям з южненською реєстрацією місця проживання не доведеться змінювати документи. Норма щодо обов'язкових штампів прописки була скасована ще в 2021 році. Нові витяги після перейменування будуть автоматично формуватись з новою назвою міста.
У людей є паспорти зразка 93-го року, це паспорт-книжечка, в яких були відмітки про реєстрацію місця проживання. З грудня 2021 року законодавчо відмінено проставляння в паспортах штампів. Тому зараз люди, які здійснюють реєстрацію місця проживання з паспортом-книжкою, на руки видається людині витяг з реєстру територіальної громади. Тобто ми надаємо, щоб людина мала підтвердження реєстрації, а в паспорті залишається, там, якщо людина пішла, наприклад, до нас, ну чи по Южному вона змінила реєстрацію проживання, тобто вся Україна не ставлять штампи, людям це не трошечки зручно, деякі не розуміють, деякі ці витяги гублять, десь путаються, але реєстри в більшості служб, де звертаються люди, податкова, де там потрібно зробити, чи міграційна служба, тобто вони ці зміни вже бачать, що людина змінила адресу на ту чи іншу.
Коли мова йде про документи на нерухомість, в центрі надання адмінпослуг наголошують, що потреби у додатковому відвідуванні реєстраційних органів також немає. Думки містян з цього приводу розділяються.
Ні, нічого змінювати не буду. Ну, я чула, що будуть змінювати назву міста, але я проти цього. Мені подобається стара назва.
Мені не до того, знаєте, типу, у мене інше в голові, а так, хай міняють.
Як думаєте, проблеми з цим будуть чи ще зарано говорити?
Думаю, зарано поки.
Я думаю, сейчас еще не время. Просто-напросто. Потому что такое, вот закончится война, а потом, пожалуйста, переименовывайте, делайте, что хотите. Но мне нравится, как оно есть.
Про документи, зміну документів, щось чули? Як вважаєте, це буде проблемою?
Будет. Очень даже большой проблемой будет. Особенно для людей малоимущих. Сейчас очень много неработающих.
Спрощені умови автоматичних реєстрів не розповсюджуються на юридичних осіб, кажуть у ЦНАПі. Спеціалісти говорять, що такі організації повинні будуть внести зміни до своїх установчих документів за участі державного реєстратора.
На сьогоднішній день існує велика кількість електронних реєстрів, які автоматично вносяться певні зміни для того чи іншого напрямку. Хочу зразу попередити, що ніякої паніки не буде, це 100%. Також це стосується і реєстрації державної реєстрації нерухомого майна. Якщо у людини в документах були документи, де було зазначено місто Южне, нікуди бігти не потрібно. Все буде змінюватися автоматично в Державному реєстрі речових прав на нерухоме майно. Єдине можливе, я не готовий зараз повідомити, це буде стосуватися юридичних осіб. Тому там, можливо, прийдеться все-таки звертатись до державного реєстратора відповідного для внесення певних змін. Але це теж робота на 5 хвилин, тому ніякої паніки, ніякої там проблеми у юридичної особи не буде. Це 100%.
Детальніше про умови внесення змін до документів та довідок під час перейменування міста дивіться у інтерв'ю фахівців ЦНАПу в програмі «Об'єктив».
Ноші для транспортування поранених та боєкомплектів. Кравчині отримали специфічне замовлення від волонтерів штабу незламних. В ательє в короткий термін мають виготовити кілька десятків таких виробів. На евакуаційні безкаркасні ноші є попит. Зі слів волонтерів, запити від військових приходять з усієї лінії фронту.
Сейчас опять пришел запрос, мы пытались их купить, но в нужном количестве просто их нету продавцов. Я сегодня купил двое носилок, их нам уже отправили. Плюс мы обратились еще в город Червоноград, там девочки шьют, они нам отправят, но постоянные запросы, там количество очень большое, поэтому мы решили, что мы сможем обратиться в наше ателье города Южного, и нам здесь смогут помочь в пошиве. Потому что пришел запрос от 35-й бригады морской пехоты. У них это расходный материал, ребята вывозят раненых по воде, и, как правило, для того, чтобы лишний раз не травмировать раненого, не перегружать с носилок на носилки машины эвакуации, они прям с носилками своими ложат на носилки уже стационарные в машину эвакуации и уже остаются без носилок. Юрий Ткачук нам предоставил весь материал, и ткани, всю фурнитуру, нитки, то есть поэтому у нас все есть, осталось только изготовить.
Матеріал, з якого пошиють військові ноші, має витримувати навантаження до 200 кілограмів. Ручки мають бути зручними при перенесенні пораненого. В процесі обговорення волонтери домовляються про додаткове кріплення, що забезпечить краще транспортування пораненого.
Це не дуже складна конструкція цієї ноші, тому, в принципі, не потрібно мати якихось там спеціалізованих навичок для виконання її. Тому, ну, звичайна швачка справиться з цією задачею, так, завданням. Тому ми залюбки знову допоможемо нашим військовим і будемо виконувати це завдання.
Тому що це дійсно зараз нагальна потреба і треба її виконувати. Нам принесли зразок, нам принесли всі необхідні матеріали, тому ми негайно приступаємо до роботи і виконання. Вона цупка, вона прорезинена, вона така, що вона і дуже гарної якості стропи, вони такі, що не рвуться, професійні, не рідкі. Тобто я думаю, що це будуть хороші, хороші ноші, гарної якості, і при бажанні їх можна буде випрати і використовувати багато разів так само. Але в умовах сучасної війни це рідше зустрічається. Звичайно, треба наступні, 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 тому треба багато. Будемо робити стільки, скільки потрібно.
Такі ноші вже активно використовують військові. Це відео реальних бойових умов. Таких виробів вже потрібно багато, зазначають волонтери. У зв'язку з цим мешканців проситимуть активніше долучатися до допомоги армії.
Наші акаунти в Ютубі, Фейсбуці, Інстаграмі, ТВ Міг Южне. Підписуйтесь на канали Южненського телебачення. Довіряйте лише перевіреній інформації.
Патріотична майстерка до Дня державності в галереї навчали дітей виготовляти оригінальні брошки. Виконували поробки у кольорах українського прапору. Для робіт учасникам майстер-класу знадобилися голки, нитки та клаптики тканини. Як розповідають діти, виготовлені своїми руками вироби подарують рідним.
Це для мене реально був якийсь сюрприз. Я думала, ми щось будемо малювати, але ні, ми сьогодні шиємо. Я хочу подарувати своїй мамі, тому що їй дуже подобаються такі вироби яскраві, такі патріотичні, такі. А на цей на зараз час це доволі популярно і гарно.
Ми робимо її як в українському стилі. Ми робимо її синьо-жовту, як наш прапор. Нам допомагають її виготовляти.
Мені потрібно вишити ось такі от трикутники. Це що це? Потрібно зробити три таких, щоб отримати брошку.
Ти будеш цю брошку носити, чи вона просто буде вдома зберігатися?
Ну, можливо, мамі подарю.
Патріотичні вироби з тканини, виготовлені своїми руками – популярний тренд. Організаторка майстерки зазначає, що виріб можна носити у різних варіаціях.
Складна робота вийшла для дітей, хоча мені здавалося, що простіше простого, а виявилося, що складно. Всього лиш робимо 4 проколи. Дуже маленька деталь. Напевно, мені потрібно було зробити її чуть більшою, але чим менша деталь, то мені здається, елегантніше виходить сама квіточка. Таку квітку можна використати не тільки як брошка, а як бантик для волосся. От мені захотілося, щоб вона була в двох варіантах.
Наступний майстер-клас в галереї буде з бісероплетіння.